Бажаю здоров'я. <clears throat> двадцять сім років спротив <laughs> проти створення каналу на YouTube пройшли марно. Я таки здався. Значить, е, п'ятнадцятого червня двадцять четвертого року було створено канал "Анатолій на сіми вітрах". За цей період е, десь було переглядів е, три тисячі вісімсот, е, сорок відео на каналі, але підписників <laughs> тільки чотирнадцять чоловік. А с- на е, Фейсбуці із трьохсот друзів останнє <clears throat> відео щодо створення і підписки на канал переглянуло сімдесят п'ять чоловік, але ніхто підписку не зробив. Ну, підписка це таке діло е, добровільне. Хто хоче, підписується, хто хоче, ні. Багато <clears throat> відео, звісно, за цей період про полювання, е, рибну, рибну ловлю, про виноградарство. Е, Вони пропали. Ну, от. Значить, будемо записувати нове. Якщо канал буде розвиватися, значить, будемо продовжувати його діяльність. А якщо ні, ми прекратимо його е, діяльність цього каналу, буде менше е, забот. Так що ваше право. Хочете, підписуйтесь, знайдете мене отут. Пока, дорогі.